Татуні з мамунями куліжу розвалили, би на Божий світ нас привіз лелека то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє так гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ще подивимо, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина, яблука від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями куліжу розвалили, би на Божий світ нас приніс лелека то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє так гуляти, поки суми не заграли, барабан не забив. То ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє так гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігди не розбирали, жид ти чи поляк, аби був не фраєр, нас завжди єднала свята батярська воля, хто хоче її відняти, тоді що зробиш? Фаєр! Львівські батяри, ціла наша родина, яблука від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями ще куліжу розвалили, би на Божий світ нас приніс лелека то ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє так гуляти, поки суми не заграли, барабан не забив. То ми, хлопці з Бандерштату. Ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє так гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Тобі вже нічого не треба, ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона.
Я поддерживаю плакаты, чтобы наши видели наши депутаты, наш город. А щодо рішення те- по ТЕЦ? А, знаете, я так
Надія є.
честно говоря, поэтому ничего не могу сказать. Як вас звати? Оля меня зовут.
Минає, просто повір у це. Надія є. Поки сонце сяє,
Я, як батько, даю кошти, вони уходять в казначейство, а назад не повертаються. І е, замкнутий круг. Получается, то есть родители сдают деньги, государство уходит.
Чому ж тоді сьогодні вирішили зробити оцей плакат і тут стояти?
Ну, це наш плакат. е, Ми просто соціально активні люди Чернігова вже е, після того, як загинули на Майдані Небесна Сотня, ми, е, у нас, у нас є, є діти у кожного, і е, не хочемо, щоб, е, хочемо, щоб їх справа не, ну, не зря. А як, ви- як
Тобто міська рада не має ніякого.
Ніякого відношення ні до і Атрошенка теж не має ніякого відношення до нас.
Добре, як вас звати?
У нас В'ячеслав.
Дякую. Як
Понимаешь,
Такая сумма денег на гарантию жителей города. Что на балансе города, это и остается. Жители должны. Нет, ну если.
І в моїх жилах почуття, а за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє, моє життя. І я живу блиском очей, смаком бажань і запахом слів.
Леша, Аля сбросила фотки, говорю, поставь трансляцию Олега, уже транслирует.
Буде колись і навпаки, моє життя, може, теж стане твоїм, а за вікном майже весна, знає слова, майже не сказані вона, і в моїх жилах почуття, а за вікном майже весна, і кожен міг, як несподівано вона змінює все наше майбутнє, наше майбутнє, наше життя.
Доброго дня, шановні чернігівці. Я прошу всіх підходити ближче. Місця всім вистачить. Дуже приємно, що, незважаючи на те, що сьогодні робочий день, так багато людей, небайдужих до майбутнього нашого рідного міста, знайшли можливість і прийшли взяти участь в мітингу. Отже, ми починаємо.
Наша мета, мета сьогоднішнього зібрання – показати владі міста Чернігова одностайність жителів міста в питаннях стратегічного розвитку Чернігова, в питаннях життєзабезпечення громади міста Чернігова. І надто таке важливе питання, яке сьогодні буде виноситись на розгляд сесії, не могло залишитися поза увагою. Як ви знаєте, що через деякий час має розпочати свою роботу сесія Чернігівської міської ради. До порядку денного пропонується включити два питання: програми стратегічного розвитку комунального майна, теплозаб... об'єктів теплозабезпечення життєдіяльності міста. Процедура виглядає наступним чином. Виконавчий комітет міської ради, який на сьогоднішній день сформований двома найбільшими політичними силами партії регіонів та БЮТ, Розробляє проекти рішень, подає депутатам міської ради, далі проходять комісії, на яких презентуються ці проекти, захищають, розробники захищають, розказують, чому депутати мають голосувати. По цим двом питанням представників орендаторів комунального майна перед депутатами не було на комісіях. Проте вже після того, як відбулися комісії, представник фірми «Технова» провів презентацію інвестиційного проєкту. В результаті даної презентації стало відомо і чітко зрозуміло одне: місто Чернігів залишиться без ТЕЦ. Звісно, що таке резонансне і важливе питання не могло залишитися поза увагою, і народним депутатом України, який без перебільшення є найактивнішим депутатом в Чернігівській області і одним з найактивніших в усій Україні, який щоденною своєю роботою працює на захист інтересів і виборців, і системно допомагає, і показує своїм прикладом, як має працювати народний депутат, було докладено зусиль щодо спублічення даної інформації і закликав жителів міста Чернігова не бути байдужими, прийти і взяти участь у сьогоднішньому мітингу, щоб захистити і разом відстояти комунальне майно, майно кожного з вас, хто проживає в цьому місті, і не дати його просто цинічно.